Солдати Р Ф кинули в наступ під Курськом, але прямо під час боїв вони викинули зброю і здалися у полон. Неочікувана подія сталася в розпал стрілянини. Вогонь припинився, і окупанти склали зброю, правильно оцінивши свої сили. Та й загалом ворогам немає за що воювати, тож рекомендуємо так вчинити кожному рашисту, який хоче вціліти. Тут, як у навчанні, ніколи не пізно. Кадри здачі противника. Далі а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Прямо під час бою строковики армії Р Ф масово склали зброю та здалися Зе Ес У в Курській області. Вони заявили, що не мають бажання воювати, а хочуть мирного і спокійного життя. Рашистам невимовно пощастило, оскільки вони вижили, а після обміну привілейованих кадирівців, які стояли за ними, можуть отримати шанс повернутися до рідних. Один із окупантів каже, що він строковик і на уточнювальне запитання відповідає, нібито вони за мир і взагалі не хотіли воювати. Інший запевняє, що передає своєму очільнику Владіміру Путлеру полум'яний привіт. А наприкінці відео всі хором відповідають на привітання «Слава Україні! Героям слава!». При цьому виглядає так, що цю фразу строковики Р Ф вивчили наперед, бо знали, що здадуться у полон.
Слава Україні!
Більше того, українські бійці в Курській області Р Ф взяли в полон африканця у формі армії Р Ф. Та не простого солдата, а командира гранатометного розрахунку. Він ледь говорить рашистською, але є командиром. Цікаво, як він віддавав накази. Та й взагалі, як скрепний солдат відчував себе, коли ним керував виходець із Африки. На опублікованих кадрах афроамериканець ламаною рашистською відповідає на питання українського бійця про те, які бойові завдання він виконував. Проте іноземець настільки важко говорить скрепним язиком, що замість слова «поддержка» сказав «задержка». В результаті із його слів виходить, що він обеспечивал огневу задержку, а також плутаючи інші слова, наприклад, «наступать» і «отступать». Ну, це дуже цікавий підхід до офіцерського складу армії Р Ф. Українські ж бійці іронізують, що іноземний найманець армії Р Ф був їхнім агентом та вів підривну діяльність в таборі ворога. Випадково розсекретили нашого агента в лавах рашистської армії, який сумлінно виконував завдання забезпечення вогневої затримки. Незвичайного солдата, а командира гранатометного розрахунку. Висновки робіть самі. Прокоментували так відео бійці двісті двадцять п'ятого О Ш Б. Також у Курській області сили оборони взяли в полон ще групу військових Р Ф. Цитую. Сухопутні війська продовжують поповнювати обмінний фонд. Курська операція. Окупанти втомилися вести бій. Як наслідок підняття білого прапору, пишуть сухопутні війська. Стало відомо, чому рашисти так масово складають зброю і здаються в полон.
А все через те, що українські військові в Курській області Р Ф завершують операцію з оточення величезної кількості окупантів. Це найбільший рашистський котел з початку повномасштабної війни. Про це заявив командир підрозділу Збройних сил України Денис Ярославський в своєму дописі у соцмережі Facebook. Вітання рашистським воєнкорам від Збройних сил України. А тепер уважно почитайте інструкції, щоб пояснити, як вашу групу близько шести тисяч осіб оточили в Курській області, написав Денис Ярославський дев'ятнадцятого вересня. Він уточнив, що в результаті важких боїв Зе Ес У на другому етапі наступу вдалося замкнути оточення в районі Глушкового, притиснувши угрупування армії Р Ф до природної перешкоди річки Сейм. Також відрізається правий фланг, завершуємо операцію із перекриття переправ та готуємося до закриття найбільшого рашистського котла із початку повномасштабної війни, зазначив командир української армії. Але не тільки на Курщині українські військові поповнюють наш обмінний фонд, а ще й на інших ділянках фронту. Так стало відомо, що бійці тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» взяли в полон двох солдатів Р Ф на харківському напрямку. Один із них підписав контракт менш ніж місяць тому. Відео з полоненими рашистами опублікували в прес-служби бригади. Як йдеться в повідомленні військових, рашисти потрапили під мінометний обстріл під час спроби штурму. Окупанти заблукали у лісі, після чого військові Хартії взяли їх у полон. Цитую слова одного із рашистів: «Я, солдат Р Ф, потрапив до українських бійців в полон і підписав контракт двадцять третього серпня двадцять четвертого року. Мене привезли і одразу кинули у штурм, де я і потрапив під мінометний обстріл». Другий солдат зізнався, що потрапив на службу до армії Р Ф із в'язниці. Підлікували, їсти та воду дадуть, хлопці, здавайтеся у полон, тут добре ставляться, розповів один із полонених у відео. Наші військові не забувають і про норми Женевської конвенції. А згодом окупантів обміняють на українських військових, прокоментували відео у бригаді. Також у ході успішної операції бійці дев'яносто сьомого механізованого батальйону шістдесятої механізованої Інгулецької бригади полонили чергових окупантів, тим самим збільшивши обмінний фонд України. Відео бою було оприлюднено на каналі батальйону. Під час бою в посадці наші бійці оточили групу рашистів, які вирішили здатися, тим самим зберегли своє життя. Кожен ворог у наших руках – це ще один шанс повернути додому наших героїв. Продовжуємо боротися до повної перемоги, прокоментували відео у бригаді. Збільшення кількості полонених відбувається поволі. Такої масової здачі у полон, як нещодавно в Курській області Р Ф, на Харківщині немає. Однак полонених потроху більше. Про це в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» розповів речник ОТУ «Харків» полковник Віталій Саранцев. Цифра потрошку зростає, ми повідомляємо про це в своїх щоденних зведеннях. Це говорить про те, що особовий склад противника розуміє повну безвихідь свого положення і до них почало доходити, що Для того, щоб зберегти життя, потрібно все-таки піднімати руки і здаватися українським військовим, повідомив він. Військовий також наголосив, що Україна неухильно дотримується всіх норм міжнародного права щодо поводження із військовополоненими і закликав солдатів Р Ф здаватися у полон. Ми, на відміну від рашистів, шануємо міжнародне гуманітарне право. Ми нормально відносимося до полонених і нічого страшного в полоні на них не очікує. Тому ми, звичайно, толеруємо рішення ворога щодо здачі в полон і закликаємо брати приклад із своїх товаришів, саме тих, хто ще не прийняв остаточне рішення, сказав речник. Тим часом Зе Ес У змогли скористатися ситуацією для наступу на Курську область, хоча рашисти знали про українські плани. У новому звіті аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що російська влада знала про загрозу українського наступу на Курську область місяцями, але нічого не зробила для усунення такої загрози. У своєму огляді аналітики згадали, що The Guardian, посилаючись на документи, які потрапили до рук Зе Ес У в Курській області, свідчили, що війська Р Ф, дислоковані там з кінця двадцять третього року, неодноразово попереджали військове командування Р Ф про можливість наступу Зе Ес У на Курську область. Влада Р Ф не доклала жодних зусиль, щоб підвищити готовність своїх військових частин, які несуть службу в прикордонних районах Курської області, або щоб побудувати додаткові фортифікаційні споруди вздовж кордону. Влада вирішила проігнорувати ці запити через прорахунки щодо здатності України просунутися вглиб Курської області, підкреслили аналітики. І така ситуація підтверджує оцінку Е С В про те, що Зе Ес У досягли оперативної несподіванки під час заходу в Курську область, незважаючи на те, що російській владі було відомо про можливість вторгнення. Хоча війська армії Р Ф знали про різні точки вздовж кордону, в яких Україна могла б здійснити наступ, українські війська змогли використати невизначеність щодо їхніх оперативних намірів і спроможностей, щоб забезпечити оперативну раптовість, зазначили аналітики інституту. І вони додали, що Зе Ес У також експериментували із інноваційними методами, що поєднують наземні дії і безпілотні системи. Проте аналітики Е С В не стали розкривати деталі, щоб не нашкодити Зе Ес У. Напередодні військовий експерт полковник Петро Черник заявив, що якщо Зе Ес У втримають Курщину протягом зими, то це буде не тільки воєнна, а й велика геополітична перемога України. При цьому Р Ф зібрала від тридцяти п'яти до шістдесяти тисяч військових для відбиття Курської області. І такі цифри озвучив військовий оглядач Олексій Гетьман. І пробують робити те, що наказав їм Путін, до першого жовтня видавати наші війська із цих позицій. Чи будемо ми там далі знаходитися і тримати оборону щільно, чи зробимо якісь маневри? Якщо їх буде велика кількість переважати, я не впевнений, що ми там будемо триматися до останнього, зазначив військовий оглядач. Гетьман не виключив, що такий був наш план – відволікти великі сили ворога, а потім відійти і зберегти наші підрозділи і переміщати їх вже в інші місця. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!